Тарас Чорновіл з нами. Вітаю вас, слава Україні.
Доброго дня, слава Україні.
Я одразу до теми. От є таке слово в російській мові «вєрєніца», але та, яка нас більш ніж влаштовує, це і вибух сьогодні в Генпрокуратурі в Луганську, де вже є повідомлення, що віддав не Богові, звісно ж, душу генпрокурор. Прийшло повідомлення з Бердянська, що там ліквідували колаборантів, ну, сімейна пара, він і вона, на прізвище Бойко, він був заступником військової адміністрації, ну, не військової адміністрації, а окупантської адміністрації. Разом з його дружиною. Бачимо, <laughs> вже навіть відео з'являється зі швидкою цього Стремоусова після ракетного, після влучного удару поблизу адміністрації. Загалом ці події наштовхують на іншу думку мене, зовсім іншу. Нас це влаштовує, але дуже хотілося б побачити їх на лаві підсудних. Розумієте, от в чому ситуація.
Знаєте, я думаю, що до лави підсудних може бути ще дуже далека дорога. Ті найключовіші, найогідніші, наймерзенніші персони, напевно, все-таки будуть евакуйовані. З якої причини? З тої причини, що вони мають достатньо багато інформації про участь в подіях під час окупації і про катування, і про розграбування, особливо розграбування зернових, інші речі. Це ж проходило теж через них. Тому, найімовірніше, нам буде дуже важко їх заполучити. Тільки коли відбудуться якісь зовсім деструктивні процеси на Росії, тільки після того якась нова влада, можливо, звідти видасть їх. Це може бути і за 10 років, і за 20, може бути взагалі десь при інших поколіннях. Тому, насправді, якщо є кара своєчасна, хай ліпше буде зараз так.
Тобто, фактично, цей процес може продовжуватись, він може активізуватись з точки зору, тим більше, що які посади вони там займали, да, в так званій ЛНР, зокрема, той самий генпрокурор, підчищають за собою свідків.
Річ в тому, що насправді ще велике питання, де наша робота, безумовно. В деяких місцях, де відбуваються серйозні атаки, по тому ж самому Kherson, найімовірніше, це спрацювала нормальна наша артилерія. Ми знаємо зараз заяву від оперативного командування «Південь», що Україна під вогневим контролем тримає фактично всю Херсонську область, а не тільки правобережжя. Там, найімовірніше, удар наш, оскільки в той час в адміністрації окупаційній проходила нарада різної великої групи колаборантів, колаборантських певних там влад місцевих і тому подібне. У деяких інших випадках, ну те, що, скажімо, досі не зрозуміла історія сальдо, так сальдо від'ємне вже, чи сальдо ще позитивне, <laughs> так, своєї фінансової десь освіти колишній згадую, то річ в тому, що там дуже серйозно проглядається неукраїнський слід. Дивне отруєння дуже нагадує за симптомами новачок, і за діагностуванням, і за всім іншим, а цим бавляться вони. Там випадок, коли дві конкуруючі адміністрації, адміністрація чисто колаборантська і адміністрація ФСБшна, які реально між собою конкурували за розкрадання майна Херсонської області. І сальдо могли реально прибрати.
Так само, як могли приграти цього, як він там, Ковальов, той, що був «Слуга народу», потім відповідний міністр вже в ФСБшній адміністрації.
Власне, четвертого каналу. Угу. Повертаємось до справ міжнародних. Про війну в Україні ще будемо говорити обов'язково, бо <clears throat> надважливі ці зустрічі, які відбуваються, і взагалі те, що відбувається на азійському континенті. Та? І, скажімо так, тих республік, які перебували, і я не просто так кажу, донедавна під впливом Російської Федерації. Я навіть з Казахстану вже не буду починати, тому що тут більш ніж все зрозуміло, хто з ким і як, але от Таджикистан, Киргизія маємо ситуацію на кордоні. Друге питання в цих зустрічей Путіна з Сі Цзіньпінем, оцієї нетаємної, скажімо так, в лапках вечері, де в главі цієї вечері був сам Ердоган. Наскільки його лідерство проявляється станом от під час таких от зустрічей, таких розмов, коли батька сидить поблизу Путіна десь там на якомусь диванчику, а він реально сидить разом з Алієвим і фактично курує цю зустріч і таки демонструє себе лідера цього світу.
Знаєте, в геополітиці відбувається цікава штука. Відбувається дуже серйозна зараз зіткнення, конкуренція за лідерство в євроазійському регіоні, ну, власне, більше в азійському, між Ердоганом і Сі Цзіньпіном, Китай і Туреччина. Росія місця там більше нема. Путін, який перед цією війною ще клявся, що він доб'ється відновлення біполярного світу, де Росія і Америка з двох кінців, так як було з Радянським Союзом під час холодної війни, сьогодні перестає бути гравцем навіть на цьому частині пострадянського азійського простору. Його звідти витісняють в Туреччині. Чому так в Туреччині, ой, кажу в Туреччині, в Казахстані? Чому так туди заспішили і чому туди Сі Цзіньпін приїжджав зараз? Та тому що Казахстан починає трошечки дрейфувати не від Росії вже. Від Росії він, слава Богу, віддрейфував вже остаточно. Мені здається, це вже кінчена історія. Від Китаю в бік впливів тюркських народів по Ердогану. От зверніть увагу, відбувається конкуренція зовсім інших гравців, а про Росію, коли згадують, кажуть, а що таке Росія, а при чому тут Росія? Тому насправді Путін всіх перехитрив і слава Богу. Інший момент для нас це треба теж зрозуміти, що коли у нас появляється дуже багато цікавих таких, знаєте, наших політиків, які розказують, як нам потрібно з Китаєм, там китайський досвід приймати, чи щось інше там, знаєте, ну, як кажуть, стріляй на звук. Тому що насправді нас хочуть втягнути в той тренд, де немає європейського принципу вільних, незалежних націй, де хтось повинен мати свого господаря. От Казахстан, так, він відірвався від Росії, він вибирає, чи йому бути добре під господарем Китаєм. До речі, захист Казахстану, про це не згадують. От зараз відбувається в Самарканді ШОС, Шанхайська організація співробітництва. Так от, захист всіх цих центральноазійських країн від російської навали запрограмований саме Китаєм. В Душанбинськ років 12 чи 15 назад на Душанбинському саміті ШОС була ухвалена резолюція, яку Китай продавив, і Росії довелося з нею погодитися, яка давала гарантії територіальної цілісності і недоторканості оцим саме центральноазійським державам. І Росія нічого з цим зробити не може.
Але ми не хочемо бути під чиїмось каблуком. Ми не хочемо, щоб над нами був господар. Ми хочемо стати рівноцінними членами Європейського Союзу. І тоді ми зможемо абсолютно рівноправно і з Туреччиною, і з Китаєм мати справу. І тому десь, ще раз кажу, гнати поганою мітлою, брудною тих, хто пробує зараз нам нав'язати. А в нас є міністр економіки, лідер президентської фракції, які дуже хочуть, які дуже лобіюють саме китайські впливи в українській політиці. Про це треба забути. З Китаєм можна дружити, але під Китай підпадати під його вплив, упаси Господи.
Ті речі, які з'явились після зустрічі, от в цьому, ну, комуніке, зустріч Путіна з Сі Цзіньпінем, і те, що вони сказали на адресу один одному, воно дуже така, <clears throat> з одного боку дуже тонко, але з іншого боку, все ж наяву тільки от з боку Сі Цзіньпіня як такого. Ми пам'ятаємо голосування резолюції в МАГАТЕ Китаю, який голос, але те, що вони сказали на адресу один одному, Путін там про провокації США, як Китай з цим і розуміє Китай, мовляв, розуміє Китай в цій ситуації і готові продовжувати далі пропагувати позитивний світ на планеті. Ну, щось про позитив і тому подібне. І за цю нейтральну позицію Путін навіть подякував Сі Цзіньпіню. До сих пір сподівається знайти союзника в Китаї?
Ні, ну мені здається, знаєте, я непогано знаю китайську політику, колись мені доводилося нею дуже серйозно професійно займатися в Верховній Раді, відповідати за цей напрямок. Китай має свої інтереси. І коли інтереси Китаю не передбачають на дальшу перспективу існування такої держави, як Росія. Просто не передбачають. Тому рано чи пізно Китай буде могильником Росії, який буде її потрошки розчиновувати все. Але на сьогоднішній день вони вважають, що це є нереальним, але реально на сьогоднішній день викачувати з неї ресурси. Там нема цінностей, там є ціни. Коли ми згадуємо Європу, і в Європі хтось починає інтереси ставити вище за цінності, ми можемо те втикати, і це діє, це працює. Просто треба самим ці цінності сповідувати перед тим, як вимагати в когось, тому що у нас якось трошки навпаки дуже часто буває. Коли ми говоримо про Китай, навіть про Туреччину, яка десь на стику цивілізацій, там треба розуміти, в них є інтерес. І інтерес Китаю зараз між двома речима. Перше, Росія для них, ну, джерело дешевих енергоресурсів, джерело фактично, ну, можливості експансії на східних територіях, спокійної, тихої, без завоювань, без війни, без нічого. З другого боку, західні санкції. Можливі вторинні санкції за надмірну співпрацю. І вони дуже обережно грають. Вони викачують з Росії те, що можна, але вони не підуть далі, ніж це може привести до санкційного тиску. Тому насправді Росії звідти ж очікувати якоїсь серйозної підтримки не варто, але там, де можна не наразитися на санкції і проблеми з Заходом, Китай буде підігрувати Росії.
Так як в МАГАТЕ.
Так як з МАГАТЕ, тому що це жодним чином не впливає на санкційну політику щодо китайських компаній. І тому Китай грається в таку гру. Йому потрібно зараз, він відмовляє Росії по дуже багатьох речах, особливо по банківській сфері. Це зараз удар Путіну, ну просто нижче пояса, дуже жорсткий, по картках МИР, по всьому іншому. Їх виключили з можливості відмивання цієї гроші через китайські банки, протягування проводок.
І в цій ситуації Китай хоче вирівняти ситуацію і десь підіграти Путіну, зробити йому в публічній сфері десь приємно. Тому що Китаю таке поняття, як імідж своєї країни, грає меншу роль. В них своє розуміння іміджу.
Повертаємось до України. Свіжі повідомлення, Тарасе, по критичній інфраструктурі Кривого Рогу. Знову ж таки, голова Дніпропетровської області Валентин Резніченко повідомляє, постраждала частина водної інфраструктури. <clears throat> Рятувальники ліквідовують наслідки обстрілів, роблять все, щоб запобігти техногенній катастрофі. Хоча ми знаємо, що район, там, один з районів Кривого Рогу підтоплено, і підтоплення є серйозні. З іншого боку, навіть в багатьох пабліках сьогодні було повідомлення про те, що вода набрала такого червоного забарвлення, ну ми розуміємо, там певні родовища і рудні і так далі.
Ну, так.
Але ворог продовжує бити по критичній інфраструктурі. Навіть днями можна було побачити заголовки, що, мовляв, також, ну якби вже ж нічого нового, прямий наказ Путіна.
А воно так і є. Путіну кладуть на стіл якісь проекти, якісь ідеї, як там досадити українцям, як зробити якусь шкоду. Він якийсь з них підписує, і вони починають бити в ту точку. Бити вже по всій території України по тематичних напрямках, пригадуєте, по залізничній інфраструктурі били, по енергетичній били, по нафтобазах били, були кампанії. Це так само поклали на стіл Путіну, він підписав, і вони виконували завдання. Десь більш ефективно, як по наших нафтосховищах, тому що, ну, на превеликий жаль, там одне попадіння, і сховище виграє повністю. Десь як по залізничній інфраструктурі, практично безнадійно і без жодного серйозного результату, за один день все виправляють, навіть за години. А зараз були, очевидно, прямі вказівки удару по певних містах. Тобто і особисто Путін теж несе відповідальність за ті трагедії, які творяться і в Харкові зараз, і от зараз конкретно в Кривому Розі, тому що хтось підніс цей план, Путін його затвердив, і навіть розуміючи, що це втратило сенс, це не дає ефекту. Вони, можливо, мали намір зірвати можливість переправи через Інгулець наших військових. Є така версія. Вже всі військові експерти по технічних питаннях висловилися, що це не дасть того ефекту, тим більше вода почала спадати, переправи нормально можуть функціонувати. Добивати населення Кривого Рогу, ну, мені здається, якби там був хтось дуже сумнівний в керівництві, але Вілкула, знаєте, в нього комплекс неофіта. Він був дуже по другій стороні, і зараз він дуже настроєний антиросійський. І мені здається, він там теж запалює певний настрій антиросійський. Тобто зробити якийсь внутрішній там бунт, от давайте ліпше здамося Росії, тим більше нам в рамках одного Кривого Рогу, ну це не дає ефекту. Тобто насправді зараз діє просто ота бюрократія смерті, яка діє на Росії. Він дав наказ, і вони виконують тупо, розуміючи всю безглуздість цього.
Повітряні сили, командування «Схід» повідомляє, збили три крилаті ракети все ж таки над Дніпропетровщиною, але бачимо, все ж таки є приліт в Кривий Ріг. І з точки зору цієї теми, єдине, що, знаєте, дуже багато розмов і аналітики також експертних думок про те, чи володіє повністю інформацією там Путін і вище військово-політичне керівництво, зокрема він.
Про Харківщину і, зокрема, що там відбувається. Бо, знаєте, ми ж за тим столом не сидимо з одного боку, і Богу дякувати там, і що йому приносять, як ви кажете, в тих чи інших документах. Але от розстріл української критичної інфраструктури, от я тільки асоціативно можу сказати. От це мені підказує, що от розстріл критичної інфраструктури – це якби свідчення того, що він абсолютно знає все, що відбувається.
Я думаю, що він має можливість знати все, інша річ, чи він все хоче чути. Я колись грався в психологію, навіть друкував в окремих журналах німецьких свої статті з психологічної теми. Я придумав тоді один такий синдром тоталітарної неадекватності. Навіть доказував справедливість. Мене, правда, розкритикували до неможливого, але я доводив, що це психічне зрушення. І я бачив це на принципі викладах, ну і українських політиків в тому числі. До речі, зараз я це бачу, на жаль, у нинішній владі. Вона теж сьогодні живе за певним цим синдромом, коли людина просто психологічно відкидає, відмовляється прийняти інформацію, яка не вкладається в її розуміння перебігу подій. Путіна може це бути, але він має доступ до всієї інформації, його ніхто не посміє в ній обмежити. Він просто деякі речі не хоче чути щодо наслідків.
Зеки на українському фронті, колони і відео цих от машин, які їдуть сьогодні, з'явилися. Пригожин там активізувався, йому ледь не сватають посаду замість Шойгу, хоча я в це мало вірю. З одного боку, кухар Путіна, повар Путіна. Та? Але от такі речі відбуваються, і це звернення до <clears throat> людей великого капіталу, російських олігархів, і так тим більше там до губернаторів тих чи інших <clears throat> куточків Російської Федерації, мовляв, ну, треба створювати свої батальйони, там і Кадирова, Аксьонов його підтримав, оцей весь процес, давайте набирати, бо ну, вони розуміють, яка ситуація. Але спершу давайте про зеків. Оце просто чистять, і щоб менше на пенітенціарку свою оплатити, чи що?
Та ні, у них пенітенціарка – це ж старий принцип ГУЛАГу, вона працює, вона теж заробляє гроші, вони теж щось там виробляють, навіть на військових іноді виробництвах. Насправді це просто відчуття певне безвиходів. Вони не можуть оголосити на сьогоднішній день загальну мобілізацію. Пригадуєте, про загальну мобілізацію сказали кілька...
А Кадиров про це каже.
Ні, ну Кадирову можна казати, Кадирова не зачеплять.
Давайте.
А Зюганов, який з одного боку страшна крута опозиція, з другого боку гребе гроші, дуже відкрито, коли він заявив про мобілізацію, перше, моментально виступив Ющенко, не наш, їхній прес-секретар Компартії КПРФ, з заявами, що он имел совсем другое в виду, он имел экономическую мобилизацию, что-то другое, а если кто-то неправильно понял, так таких расстреливать нужно. Насправді для них страх від питання мобілізації там оцінюють. Я думаю, вони перебільшують цей ефект психологічний, а вони розцінюють, що це може привести до революції, якщо вони оголосять загальну мобілізацію.
Після харківської поразки війна раптом, ну, війна принаймні за своєю участю, не війна як така, а така, в якій мені може треба або моїм рідним взяти участь, різко в Росії стала непопулярна. Тобто всі ті, хто можуть попасти на фронт, на фронт попадати не хочуть. Зірвалася відправка значної частини цього так званого третього армійського корпусу. За таких обставин мобілізацію провести не можна загальну, але треба якось домобілізовувати. Кидають все, що можуть знайти. Зараз он вербовку проводять в Таджикистані, отих, хто на будівлі, на будову їздили, зараз їх звідти пробують залучити. Тобто, що завгодно, звідки завгодно. Ніхто особливо не рветься. Зекам, ну, пообіцяли їм звільнення. Ну, це не дуже добрий варіант для Рашистану, тому що, насправді, якщо вони лишаться живими в цій м'ясорубці, після того ці зеки вернуться туди. Там є люди, які заслужили мало не до довічного ув'язнення, і яких, якщо вони 6 місяців виживуть при важких злочинах і 3 місяці при легших злочинах, якщо лишаться живі, з них знімаються всі звинувачення, вони повертаються до вільного життя. Ці люди знову там будуть убивати. Ну, але у них інша проблема. У них ДНР, ЛНР так звані, звідки вони вже зараз не пускають з їхніми паспортами до себе, але ті вже себе показали. Ті бойовики вже не одне вбивство скоїли в Москві і Підмосков'ї, тому насправді вони відкрили для себе певну скриньку Пандори, яка буде дуже довго потім убивати, нищити росіян. І ті зеки, які зараз, виживши, вийдуть на волю і будуть відчувати, ще й дістануть навики бойові, а ще десь і зброю запасуться, вони будуть становити потім внутрішню загрозу для самої Росії, якщо доживуть.
Здається <clears throat> мені, розвідка наша повідомляла про те, що їх переводять в це Міллерово, да, на територію Російської Федерації. Просто одразу перевдягають цих роб зеківських і кидають на фронт. Ще питання в якості цих, в принципі.
Ну, якість, в принципі, нульова. Хоча б через те, розумієте, військова частина нормально в бою. Основне – це навіть не вміння, а це злагодженість, коли кожен знає свою частину роботи. Не всі стріляють, хтось підносить снаряди, хтось відволікаючи вогонь веде, хтось розвідку веде. Тобто всі роблять щось своє. Люди, які, перше, не готові до злагодженої роботи, друге, не пройшли злагодження, в принципі, не пройшли. У них зараз всі ті, хто приходять, не проходять його. І третє, вони не готові виконувати накази. А під час бою саме виконання наказу, чіткого наказу, при тому, що ініціативність вітається і чітке виконання наказу. Ні одне, ні друге для них не характерно. Тобто, насправді, ну, це дуже слабка підмога, ну, це просто додаткове м'ясо, яке затягує трошечки процес. Я не думаю, що це серйозно вплине на результат бойових дій, плюс поява там зеків, вона створює дуже нездоровий клімат в тих військових частинах, в яких вони опиняться.
Хочуть нібито покласти відповідальність на тих, хто в погонах, відбілюють обличчя Путіна. Протягом цього тижня ми це чули також, <clears throat> знайомлячись і готуючись до ефірів цього тижня. Мовляв, що не він винен, там бідний Шойгу має вже якби понести відповідальність і так далі. Ці процеси вже почались. З іншого боку, я про розвал, внутрішні от процеси, які нам також вигідні. Оці депутати там спочатку <clears throat> однієї з місцевих рад там Пітера, да, які приймали рішення і прийняли це рішення, але їх вже, здається, навіть вироки їм там шиють. З іншого боку, також з'явилася інформація про Депутатів місцевого рівня 18 якихось округів Москви, та, які також висловлюють недовіру, мовляв, Путін має піти і так далі. Ви в це вірите і це допоможе зараз? Чи є це першими дзвіночками, чи це просто там ІПСО пропаганди?
Ну, знаєте, це трохи є дзвіночком. Насправді занадто довго вибудовували ідею всесильного вождя. Він за нас все знає, він за нас відповість, він все зробить, що треба. Ми просто маємо бути гвинтиками. І тут раптом виявилося, що викрутки отої зверху, яка має закручувати, розкручувати, а її нема, вона зламалася. Акела промахнувся. І цар та не настоящий. Оці дві тези, вони дуже серйозно визначають можливість таких бунтів. Тобто це не демократичний процес втрати легітимності лідером, який виявився не таким. Це зовсім інше. Це нагадує табакерочну демократію часів імператора Павла. Тому насправді, чи це щось добре для нас? Для нас певна дезорганізація, яка там в них відбувається зараз, в принципі, добра. Це дезорганізує ситуацію, це для нас, це дезорганізує далі армію, це для нас відкриває певне вікно можливостей вийти з війни перемогою набагато швидше, ніж це би мало бути. Бо ця війна з тими ресурсами, які є на Росії, може ще протривати пару років. У випадку серйозної дезорганізації може відбутися те, що британський військовий спеціаліст недавно назвав можливим колапсом російської армії, в даному випадку воно напряму зав'язане на суспільство, до кінця цього року. Це покращення, це, ще раз кажу, це тільки вікно можливостей і не більше. І ним ще треба скористатися. Для того, щоб ним скористатися, у нас має, крім ЗСУ, бути теж працювати деякі інші речі. Не дороги зараз будувати. От я живу на лівому березі в Києві, на Дніпровському шосе, на Дніпровській набережній, з усіх сил будують багатомільйонну споруду. Це є розв'язка, яка, в принципі, дуже мало потрібна навіть в мирний час. Зараз це, по суті, це мародерство, я вважаю. Там на кілька сот мільйонів проект. От замість цього зараз забезпечити логістику, зараз забезпечити перекидку необхідних речей, які потрібні для логістики, для нашого наступу. От багато хто питається, а чому Залужний зупинився на річці Оскол? Чому не бере Луганську область північну, яка зараз фактично віддана до рук пуста? По одній єдиній причині: не можна робити велетенський прорив армії, коли у тебе не підтягнуті тили. Коли в тебе не проведена зачистка, коли в тебе на кордонах не створюються тої держави, якої ми відгороджуємося зараз там, звільняючи свої землі, не створюються відповідні зони безпеки і тому подібне. Він не може входити в Луганську область, доки в нього не підтягнута логістика. Логістику підтягують не Генштаб, Міністерство оборони. Міністерство оборони зараз займається чим завгодно, в тому числі дає акредитацію відвертим російським пропагандистам, які сьогодні в'їжджають в Україну і починають тут працювати. Ну, прізвище зараз не згадаю, Стікс. Німецький пропагандист, який звинуватив Україну в збитті Боїнга малайзійського, йому дали акредитацію в Україні Міністерство оборони. Так от, вони б замість цього займатися, вони б займалися своєю роботою, і ми могли би До середини осені мати таку ситуацію на фронтах, тому що Збройні сили України до цього готові. До цього виявилося не готове Міністерство оборони. Ми би мали результат набагато, набагато більший. І тоді колапс внутрішній на Росії, якби ми, скажімо, стояли під Луганськом, по лінії 24 лютого, там би були зовсім інші почуття. І в Путіна ситуації колапс владний був би зовсім інший. Замість цього ми маємо що? Волонтери далі заводять. От зараз справа громад і Порошенка фонд закуповують два потужних американських тягачі, дістали ліцензію американську на них, які мають допомогти перетягувати такі місця танки, не тратячи ресурс. Перед тим інші речі. От волонтерські певні групи створюють речі, які відмовилося робити Міністерство оборони. Натомість воно грається в супутнички, ще там щось інше. Ну так не має бути. У нас відбувається наступ. Там гинуть воїни, ви в тилу. Ви маєте забезпечити тил. А тил провалюється. І це є дуже серйозна проблема для нас, тому що от зараз восени буде дійсно певна прелюдія, вікно можливостей колапсу влади на Росії. І Збройні сили України єдині, хто цей колапс мають організувати. І на цю дію, на цей результат мають працювати всі. А на превеликий жаль, у нас, я бачу, зараз дуже бачу, то почали працювати знову на велике крадівництво, на свою кишеню, на що завгодно, тільки на не швидкий, потужний результат в зоні бойових дій.
Цікавий матеріал сьогодні в постах Юрія Бутусова можна було прочитати, тому що відбулося урочисте підняття прапору в Ізюмі. <clears throat> Там був присутній наш також <clears throat> генерал Сирський. І каже, що зараз штучно, це я його цитую, штучно бувають клин між вищим військовим керівництвом України. Бо те, що звільнена Харківщина, це колективне досягнення. І на цьому урочистому піднятті теоретично мав бути і наш сталевий генерал пан Залужний.
Давайте так, що стосується Харківщини. Ну, насправді, те, що ми маємо поки що не зі своїх джерел, а з американських, ну, виглядає на те, що рішення все-таки ухвалювалося на рівні внутрішнього генштабу. Дуже замкнуто. Пан Сирський не є членом генштабу, він там не працює, він в інший напрямок очолює. І, як виглядає, починається певне створення штучного образу. Просто ще місяць чи півтора назад була дуже жорстка авантюра Єрмака спробою переконати Залужного піти, самому відмовитися, тому що звільнити його вони, в принципі, не можуть. Наші західні партнери на цьому цього не допустять, ніхто інший, ну, армія, ну, люди, погодиться прийти на посаду міністра оборони з посади головнокомандувача. І на його місце дуже хотіли поставити Сирського, який є лояльний до влади, абсолютно, який є контрольований, керований тощо. Я не сумніваюся в тому, що Сирський геніальний воєначальник.
Мені просто не дуже хочеться вірити в ці всі історії, тому що з іншого боку я розумію, що там, умовно, головнокомандувач має бути на своєму місці і керувати всіма процесами, а відповідно є харківський напрямок. Якщо пан Сирський займався звільненням Харківщини. Ну,
Він не займався, він в іншому напрямку займався. Він не був відповідальний за Харківщину. Це просто штучна річ. Ще раз кажу, це дуже погана річ, тому що до Сирського тільки позитивні емоції.
у нас війна.
Сирський в цій війні зробив дуже багато доброго. Безумовно, взагалі без варіантів. Але ця подія, Харків, це не його специфіка перше, це не його відповідальність, і він не міг мати навіть доступу.
Це правда.
Я не думаю, що він міг знати про те, що це готується. Там ми бачимо трійку. До речі, по тій трійці зараз виникає знову одна скандальна історія з нагородженням, тому що там є Залужний, там є Забродський, там є Муженко. Були подані, вже відомо, Залужним для нагородження вищого генеральського складу, тих, хто готували ті стратегічні операції, і Єрмак відмовився нагороджувати, тому що там було прізвище Муженка, який для нього там мав не персональний ворог. Це колишній начальник Генштабу при Порошенкові. І, ну, ніби тоді Залужний сказав, тоді не буде взагалі ніякого, а не нагороджувати не можна, це буде скандал. І от зараз ідуть оті перетягування. Я дуже надіюся, що після останнього візиту Блінкена, коли була розмова, ну, принаймні, витоки знову зі США, от десь щось таке знаю, давайте так, я якщо не можу посилатися на джерело, то я говорю в такому випадку моє оціночне судження, що там були питання про певні кадрові рішення, про звільнення двох людей з Офісу президента. Якщо вони відбудуться, ну, це не дуже щось кардинально міняє, тому що появляться інші фаворити, які теж будуть творити не дуже хороші речі, але в будь-якому випадку, ну, це буде означати, що хоча б кілька авантюрних схем можуть бути закриті. І серед них одна з них – це пересварити між собою генералітет, розділити його, усунути пасіонарного Залужного і поставити більш залежного політично, ну він не має пасіонарності, в нього немає харизми. Сирський хороший генерал, дуже хороший для оборони, але наступ, ну, ви подивіться на рейд в 2014 році, подивіться на те, що відбулося на Харкові. Ну це ж Забродського почерк, так, знаєте, ну от всі п'ять пальців відбиток поставили, і там буде видно Забродський, Забродський, Забродський.
Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва. Опитування ж було, результати ми його бачили буквально вчора чи позавчора. Рівень довіри серед українства, всього українства, всіх українців <clears throat> до тих чи інших інституцій. У нас на першій позиції Збройні сили України, друга позиція Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Безумовно.
На Офіс президента, здається, на сьомій. Ну, загалом всім тим, хто визволяє, от безпосередньо участь бере в цьому, і всім нашим військовим довіра максимальна. На фоні такої довіри займатися такими процесами, ну це вбивати.
Ну, а на фоні довіри до волонтерів, колосальна довіра. Люди волонтерам вірять. Просто в цей момент, коли був вибір, ну вони давали тих, хто з зброєю в руках, більше давали якісь там відсотки. А волонтерам вірять всі. І почати процес проти волонтерів, причому тих волонтерів, які з 2014 року займаються цим і мають неймовірну довіру в суспільстві, і паралельно з тим дати два ордени лідерам мафіозної групи в Запорізькій області, яких звинуватило НАБУ в розкраданні гуманітарної допомоги там сотнями контейнерів. Ну, знаєте, ну це, здається, самогубство.
Ну, війна закінчиться, це все згадають, це ж не пройде так. Але на це йдуть. У мене іноді виникає дуже просте питання: а для чого це робиться? Ну, ніхто ж не самогубця.
А на чию користь?
Тому то річ, на чию користь? Ну, це робиться точно на користь не України. Я навіть не хочу казати, що це там Зеленський до того, як розумієш. Мені здається, він взагалі не розуміє, що відбувається. Просто не розуміє, йому підсовують якісь укази, він підписує. Йому головне, що кожен вечір він має поговорити з якимось лідером якоїсь африканської, латиноамериканської держави, записати відосик, і все прекрасно. Ну, давайте так, якщо у нас владі і при владі, тому що Офіс президента – це не влада ніколи, це є просто дорадчий орган, все, крапка. Консалтингова компанія може бути замість них нанята. Так от, якщо там є кроти, може їх там нема, але якщо там вони є, яким чином вони можуть зашкодити Україні, спрацювати на користь Росії? Дезорганізувати напряму армію, та їх за це вб'ють. Спробувати зробити щось, підірвати всередині України якусь оборонну там якісь речі, ну їх за це виявлять, вб'ють. Ну, єдиний спосіб, те, що називається пустити протистояння. Ну, в тому числі і на Зеленського пустити негатив, і на армію пустити негатив, і пересварити всіх в країні. Для того Татаров запускає собі ДБР переслідувати патріотів українських, відкривати справи проти лейтенанта Тетяни Чорновол, яка зі Стугни розстрілює ворога, саме за те, що вона зі Стугни розстрілює ворога, відкривати кримінальні провадження проти генерала, який Кривоноса, який захистив Київ. Те саме. Ну це можна зрозуміти, розумієте, так тупо ніхто не працює. Там ідіотів нема, там все-таки люди з якоюсь клепкою в голові. Так тупо можна робити тільки в одному випадку, коли ти робиш провокацію для розколу в суспільстві. Тільки в одному випадку.